Подруженька моя, синьоока тиша, розкажи мені про милого мого. Мої дівочі сни, його стежку поверни, приведи його до бережка твого. Так же сталося, зачекалася, зачекалася я його. Де живе любов моя, як її зустріну я? Чом я ніченьки не сплю, кого полюблю? Ти, подруженька моя, синьоока течія, про коханого всю правдоньку скажи. Покажи мені його і до серденька мого, наче птаха до небес приворожи. Та вже сталося, зачекалася, мудра річенько, поможи. Де живе любов моя, як її зустріну я? Чом я ніченьки не сплю, кого полюблю? Де живе любов моя, Як її зустріну я, говорила чиста вода, чом я ніченьки не сплю, говорила чиста вода, кого полюблю.
Мала найвищий ритуальний статус, тому що вона шилася до долу і була суцільнокройною. По створенні нової родини, по весіллю, ця сорочка символізувала єдність нової родини, нерозлучність. По смерті вона символізувала вічний спокій на тому світі. Треба відмітити, що доповнювали цей костюм головні убори платового характеру, хустка і, і очіпок. Костюм, як правило, доповнювали ще прикраси. Ось перед вами давні прикраси – коралове намисто, яке виготовляли із різаних або точених коралів. Низок за низочком створювали вигляд пекторалі. Ця традиція десь бере початок із давньоєгипетських пекторалей. Треба ще сказати про костюм Переяславщини те, що він був таким собі, який оберігав у собі усі традиції класичного українського костюма. Тому що костюм ось цей зазнав найменше впливу культурницького впливу сусідніх народів. Поряд ви бачите два костюми, які мають відмінності у тому плані, що вони інших регіонів. Костюм Полісся, Київського Полісся і Чернігівського Полісся. Ви бачите, що костюм Київського Полісся має такі яскраві білі тони. Полісся славиться тим, що вирощували там льон, потім ткали добірне полотно і на ньому робилася вишивка. Такий костюм, як правило, на такий костюм, як правило, не одягали корсетку, тому що ось пазуха, ви бачите, як багато зашита. Також одягали отакі фартухи, які зашивалися червоними і чорними нитками. Як ото в пісні співається: червоне то любов, а чорне то журба. Поряд вам, вашому зору, відкривається костюм Чернігівського Полісся. Він також має свої відмінності. Поясним одягом тут були андараки або літники. На голову одягали очіпок і поверх очіпка зав'язували намітку. Намітка ткалася з добірних ляних ниток, зав'язувалася ззаду бантом, кінці спускалися по спині і ткалися різнокольоровими полосами.
Про іншу колекцію нашого одягу вам розповість молодший науковий співробітник Бондаренко Марина Іванівна.
Вами дівоче святкове вбрання Черкащини, яке використовувалося як традиційне весільне. До комплексу дівочого святкового вбрання входила сорочка, вишита червоними чорними нитками, хрестиком, узор кручені паничі, до уставки. Уставка – це було вшиване плічко, яке з'єднувало передню і задню частину сорочки. Особливо прикрашали вишивкою рукава, уставки, комір і поділ. Поділ вважали це оберіг, нібито коло оберігає людину від всякої нечисті, від поганого ока. Поверх сорочки е, поясним одягом служила плахта, яку виготовляли від півтора до двох метрів завдовжки, які шивалися вздовж до половини. Після чого вона перегиналася удвоє, так, щоб шита частина охоплювала фігуру ззаду, а не шиті частини, які утворювали крила, крила, звільно звисали. Підперезували поясний одяг плахту отакими поясами-крайками. Спереді поверх плахти одягали попередницю. Колір попередниці вибирали під колір плахти. Поверх сорочки одягали безрукавний одяг, який називається корсетка. Пошита вона із червоної фабричної тканини до п'яти вусів. Вуса – це були складні чотирихярусні складки, які вшивали по лінії талії, для того, щоб одяг був більш пишніший. Навіть по складках дивилися раніше. Якщо в жінки кількість вусів сягала до дев'яти, то це вважали, значить, і була багата жінка, тому що більше тканини йшло на пошиття цього одягу. Ну,